Українські ляльки-мотанки, які вважаються родинними оберегами наших пращурів, відсьогодні експонуються у Кременчуцькому краєзнавчому музеї. До сьогодні зберігає цю традицію місцева майстриня Тетяна Мокра. Рукоділлям вона займається все життя. До певного часу її серце було у полоні вишивки, а згодом там знайшлося місце і для лялечок з панчіх.
Мені сподобалося, я вирішила спробувати, в мене вийшло. Потім я почала вивчати ляльку-мотанку, я читала книгу Найдена, це філолог, професор, який вивчає по всій Україні наші ляльки. І мені стало цікаво, я почала потихеньку робити виключно наші українські ляльки-мотанки.
2020 року майстриня бере участь у багатьох конкурсах та виставках. Цього ж року та 2021-го Тетяна долучилася до створення двох книг з майстер-класами по виготовленню ляльок «Секрети лялькарок» та «Секрети лялькарок України». Це не основне заняття, це просто хобі, говорить вона.
Я роблю виключно ляльки, якими можна бавитися, гратися, а також сувенірно. По-перше, це задоволення, яке отримую сама від цієї роботи. По-друге, це мене заспокоює.
Колекція Тетяни налічує близько 100 ляльок, які знаходяться не тільки в межах України, а й далеко за її кордонами. Найбільш пам'ятною стала для неї лялька «Кременчуцька молодиця», виконана виключно за кременчуцькими мотивами.
Я довго шукала наш виключно кременчуцький стиль. На жаль, його у нас втрачено у зв'язку з революцією, яка була. Тому робила, знайшла старий рушник, і я з того рушника зробила копію, тільки маленьку зробила вишивку рукав. Також це полтавська плахта, вишита повністю вручну, і вишивка, так сказати, білим по білому, полтавська наша.
Майстриня говорить, що іноді готовий образ ляльки приходить до неї уві сні, а вже зранку вона швидко накидає ескіз і приступає до роботи. Народження нової лялечки – унікальний процес, адже кожна лялька є неповторною та має свій характер. Тож у містян є гарна можливість відвідати краєзнавчий музей та насолодитися красою культурної спадщини українців. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.